Чому так довго і клініка ще не збудована? Будівництво — це лише верхівка айсбергу. Майже 80% роботи — це те, що не видно. Купівля землі, документи, планування, пошук фінансування та партнерів. З моменту заснування нашого фонду ми не зупинялись ні на день. Лише щоб отримати землю, пішло 4 роки. Півроку пошуків, рік мораторію через війну на усі операції з сільськогосподарськими ділянками, зміна призначення цієї ділянки, очікування на аукціони, слухання, перевірки. Усе це повільні, але необхідні процеси. А коли почалось повномасштабне вторгнення, ми вирішили діяти тут і зараз. Тому частину зібраних коштів спрямували на евакуацію і допомогли 115 дітям почати лікування за кордоном. І досі тримаємо з ними зв'язок. Паралельно тривала і архітектурна робота. Перший лікувальний блок — це 8 тисяч квадратних метрів. Команда архітекторів консультувала зі своїми колегами, спеціалістами, нашими італійськими партнерами. Це сотні годин обговорень, ескізів і доопрацювань. І ще одне. Фінанси. Ми не маємо стабільного інвестора чи великого гранту. Тільки ви, ті, хто вірите. Темпи зборів стали повільніші, але ми робимо на максимум з тих можливостей, котрі маємо. Тому зараз ми збираємо 25 тисяч доларів на експертизу проєкту і дозвіл на старт підготовчих робіт. Це важливий крок, тому ми просимо вашої підтримки. Перейдіть за посиланням на сайт у шапці профілю, оберіть зручний спосіб переказу коштів та комфортну для вас суму. Дякуємо!